Ну, у вашій увазі е, розробка дистанційного, дистанційного автомобіля, можна так сказати. З- В якості керування у нас відбува... використовується частота два і чотири, тобто у нас є газ, є тормоз і задній хід. Також є у нас відбувається повертання коліс за допомогою руля. А, дистанційне керування відбувається на шістсот метрів. Далі, а, в якості регулятора використовується сто двадцять амперовий регулятор на е, фірми Hobby King. Так само використовується двигун, теж від Hobby King на дев'яносто ампер дві тисячі двісті кіловат. В якості серви Турніга від робота і, грубо говоря, можна сказати, що з електроніки майже все. А, ще акумулятор на, на п'ять тисяч три ес. Шасі майже повністю зібрано з алюмінія, використано деякі деталі готові. Тобто, все.